Я вважаю, що є порушення.
Я розумію. Є правопорушення. Тобто те, що громадян заїхав до прилеглої території, виїхав звідти, це є.
Це не було заїздом на прилеглу територію.
А як ви оцінили це?
Розворот.
Як ви це оцінили? Ну, у вас поняття розворот. Що таке розворот? Ну, от ви, інспектор, що таке розворот? Ми зараз будемо з вами дискутувати, ми документи вам не дамо, тому що це не був розворот.
Водій, вимога законна, будь ласка.
Вимога незаконна.
Водій, пред'явіть, будь ласка, документи.
Вимога, зачекайте, не поспішайте. Вимога незаконна. Вимога буде законна, якщо ви зараз поясните і мені, і водієві, що таке розворот. Інспектор, ну ви маєте надати пояснення? Є заїзд в прилеглу територію і є розворот. Що таке розворот? Я не розумію, чому вам так весело.
Мені не весело.
Чому так весело, чому ви.
Я не розумію, чому ви такі агресивно налаштовані.
Я взагалі, ви просто фабрикуєте справу там, де її немає. Ну тут нема правопорушення, тут нема складу правопорушення.
Зміна напрямку руху на 180 градусів.
Чудово. На 180. Людина повернула на 90 градусів, там вже розвернулася і виїхала. Це не була зміна на 180 градусів. Це не була зміна на 180 градусів.